Потрапити під кулі могли люди у провулку Тихому. Там із вікна багатоповерхівки невідомий стріляв у собаку. Це трапилося вранці, коли дорослі поспішали на роботу, а діти до школи. Свідками події були перехожі. Маленький собака, якого наздогнав постріл, пробіг декілька метрів тротуаром і впав просто на газоні вздовж дороги. За усіма ознаками, чотириногий не безпритульний. На місце події приїхали правоохоронці та представники ветеринарної медицини. Після первинного огляду вбитої тварини вони припускають.
Тварина загинула внаслідок е, смертельного поранення. Е, Визначення, чи це була вогнепальна, чи інша зброя, це вже визначать, е, скажімо так, специфічні органи. Але тварина загинула внаслідок е, смертельного поранення, е, скажімо так, з, з якоїсь зброї.
Після розтину тіла собаки у стаціонарних умовах ветеринари зробили висновок. У тварину стріляли двічі. Один із пострілів був смертельний і зроблений, скоріш за все, з вогнепальної зброї. Під шкірою собаки знайдено кустарний набій діаметром приблизно один сантиметр і довжиною півтора. Інший металевий предмет пройшов на виліт по діагоналі. А якби куля влучила у людину, питають мешканці міста. І де гарантія, що невідомий не почне бавитися наступного разу і не обере іншу мішень? Навряд чи можна заперечувати, що зброя в руках подібних стрільців становить загрозу для оточуючих.
Нам важно характер данного деяния, то есть что это, преступление или правонарушение. Преступлением, согласно э, Криминального кодекса, является общественно опасное деяние, э, предусмотренное Криминальным кодексом. Э, Криминальный кодекс содержит э, несколько статей о, так сказать, в этом направлении. Это преступление против общественного порядка или, или же э, против общественной безопасности. Это может быть незаконное обращение с оружием, эм, также может быть это и хулиганством, это может быть и жестокое обращение с животными, то есть э, несколько статей э, на данную тему. Но тут уже слово, как говорится, за прохо- за правоохранительными органами. То есть им, э, им нужно будет разобраться, что в действительности имело место. Э, Нам же, как гражданам, собственно говоря, важно, что э, ненормальная ситуация, когда в городе стреляют с огнестрельного оружия по живым мишеням.
Полювання просто на вулицях міста шокувало бердичівлян, адже наслідки могли бути трагічними для людей. У міліції повідомили, що проведуть дослідчу перевірку, аби встановити особу, яка стріляла у тварину. Лише після цього правоохоронці дадуть більш детальний коментар.